Доброго дня, їхати? пане Герсе. Завтра їде на вночі автопробіг до Харкова. Знаємо. Я би хотіла їхати. З ними? Ага. — Ви прийшли підтримати як народний депутат? Так, звісно. Вважаєте те, що це замовлення? Так, це вважають що? багато людей, і я тут від того. А які прогнози у вас? Чи ви не хочете довести Ми маємо судійську тройку в голові який має... Ми маємо стид називати главою суду. Меніт прогнозів, коли по голові суда стотраш. До закона. Ну думаю, що у нас теж вистачає сил. Да, і жалко, що вже обмежують людей, що вже роблять коридор менший, що вже там не можна стояти там. Значить, міліція дозволяє світовому. Дякую. Ви тут ну, я тут для того, щоб підтримати свого соратника і побратима Сергія Власенка. Та якого сьогодні розпочато банальні політичні репресії, як захисника лідера Батьківщини Юлії Тимошенко, і звичайно, сьогодні ми всі будемо знаходитися тут для того, щоб надати максимальну підтримку нашому колезі і бути в цей складний час разом з ним. До речі, зверніть увагу на те, як територія свободи. В Україні все більше і більше, да, більше і більше, більше, більше Людям зменшуємо коридорах. Пані Наталі, ви особисто будете в суді присутні? Да. Так. Мене, мене на суд не подасте, вас совість є, як жінки, як людина. Вас совість є, немає, напевно, тому що ви не розумієте, хто такий власенко. І ми за нього відстоїмо. Вірте, що ми. Я не хочу вам подавати руки, ви недостойні, а ви не будете щасливі. Тому що таку людину, як власенку, не можна ображати. І вам повинно бути стидно, і не треба навіть підставляти своїх дітей. Якщо ви на таке йде, значить ви не маєте в цій життя. Боже, я кожен день бачу вла Сергія і бачу, з якою він щирість.